Тигр і кішка. На далекому тропічному острові жив молодий тигр. Він був гарний і сильний, проте йому не вистачало спритності і розуму. Через це траплялися з ним усілякі неприємності. А мавпочки часто дражнили його. Гей, нестара, спробуй на наздогнати нас. Невже ти нас боїшся? Ти ж такий грізний. Тигр терпів образу, оскільки знав, варто йому лише погнатися за кривдниками, і він обов'язково зачепиться за корч хвостом або йому на голову впаде кокосовий горіх. А глузливі мавпи та папуги просто луснуть від сміху. Тигра це дуже засмучувало, але що ж він міг поробити? Та ось одного дня зустрів невдаха біля річки дядечка крокодила. Вони розговорилися, і крокодил дав тигрові таку пораду. А чи не піти тобі до кішки? Поговориш із нею, вона розумна і, напевно, тобі допоможе. До речі, ви з нею родичі. Справді, це чудова ідея, зрадів тигр. Я ж двоюрідний брат кішки. Щиро дякую за пораду. Наступного ранку тигр вирушив до кішки. Та уважно вислухала його і промуркотала. Одначе ти не такий дурний, якщо у тебе вистачило розуму звернутися до мене по допомогу. Ти мені подобаєшся, тому я допоможу тобі. І тигр пішов учнем до родички. Він дуже старався, слухав кожне її слово і виконував будь-яке доручення. Кішка завжди водила його з собою і на кожному кроці виховувала. Коли вони виходили з дому, кішка говорила: Не забудь сховати кігті. По-перше, вони можуть затупитися, а по-друге, ти ж не якийсь там собака, щоби йти і цокати кігтями. Коли ж вони заглиблювалися в ліс, кішка знову давала корисну пораду. Частіше облизуй свого носа, аби він був холодний і чистим. Запам'ятай, що холодний ніс краще відчуває запах здобичі. І навіть удома під час обіду вона не забувала дати тигрові якусь важливу пораду на кшталт цієї. Коли їси або п'єш, притискай вуха, щоб чути, чи не крадеться позаду тебе ворог. Та не плямкай, будь ласка, хлебчи вершки без поспіху і неголосно. Тигр був уважним учнем. Він ловив кожне слово своєї родички, виконував усі її накази і незабаром досяг значних успіхів. Це почало турбувати кішку. Що ж це виходить? Тигр сильніший і більший за мене. А якщо він на додачу до всього стане ще хитрим і спритним, що ж буде зі мною, бідолашною?
Але кішка схаменулася надто пізно. Три роки навчання промайнуло швидко, і тигр став гідним її суперником. Що ж вона тепер могла зробити? Відібрати в тигра те, чого сама його навчила, неможливо. І тут кішка знайшла вихід. Коли тигр, закінчивши науку, приніс шановній наставниці прощальні подарунки, вона дала йому останню пораду. Якщо хочеш утішити вчителя, постарайся не лише зрівнятися з ним у майстерності, але й перевершити його. Сказавши це, кішка влаштувала для тигра останній іспит, хто швидше залізе на високе дерево. Раз, два, три. Кішка стрімко видралась на самісінький вершечок, але тигр ані трохи не відстав від неї. Молодець, похвалила його хитрунка. А тепер хто швидше спуститься. І вона зіскочила з верхівки прямо на землю. Тигр, бажаючи перевершити вчительку, кинувся за нею, але кішка маленька й легенька, м'яко приземлилася на всі чотири лапи, а величезний тигр важко гепнувся на землю. Коли тигр отямився, кішки поряд уже не було. Боячись його помсти, вона назавжди залишила ліс і тепер живе серед людей. Люди піклуються про неї, годують і напувають, і навіть пробачають їй усі витівки. Адже вона й досі тягає пташок із кліток та рибок зі ставу. Усе-таки вона двоюрідна сестра тигра, а люди терплять усе це. І вони дуже вдячні кішці за те, що тигр, розбившись одного разу при падінні, більше не лазить на дерева і не може дістати людину, якщо та забереться трохи вище. Кінець.